Вправа п'ятсот шістдесят три. Знайди відношення величин. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання п'ять дециметрів до чотирьох дециметрів. Ці величини в одних одиницях, тоді знаходимо просто відношення цих чисел. Записуємо тоді п'ять до чотирьох або п'ять четвертих. Ну що ж, ми можемо виокремити цілу частину, чотири четвертих, це буде одна ціла. Ну і тоді ще залишається одна четверта. Можна залишити так, а можна перевести в десятковий дріб. Щоб в знаменнику було сто, додатковий множник запишемо тоді, що у нас буде двадцять п'ять. Так, до одної четвертої, то записуємо, що це буде дорівнювати одна ціла, двадцять п'ять помножити на один, це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять, що множиться на чотири, це буде сто. Ну і це дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих. Переходимо до другого завдання. Отже, двадцять кілограмів до дванадцяти кілограмів. У нас ці величини в одних одиницях, то записуємо як відношення чисел. Записуємо як двадцять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити на чотири і чисельник і знаменник. двадцять, що ділиться на чотири, це буде п'ять. дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. Тобто ми записуємо це як п'ять третіх. Виокремлюємо цілу частину, три третіх – це одиниця. Тоді ще залишається дві третіх. Є. Переходимо до третього завдання. сорок дві хвилини до однієї години. Ну що ж, тут уже нам потрібно ці величини представити в одних одиницях. Запишемо одну годину, що одна година у нас дорівнює шістдесят хвилин. Так? Ну, якщо так, то тоді таке відношення запишеться як сорок дві хвилини. Тепер вони в одних одиницях, до шістдесяти хвилин. сорок дві шістдесяті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тут скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на шість. сорок два, що ділиться на шість, це буде сім. шістдесят, що ділиться на шість, це буде десять. Ну і записуємо, що це можна записати як сім десятих. Або у вигляді десяткового дробу нуль цілих сім десятих. Переходимо до четвертого завдання, чотири сантиметри до дванадцяти міліметрів. Ну, щоб перевести, запишемо чотири сантиметри. Спочатку зведемо всі величини до одних одиниць. Запишемо як сорок міліметрів.
Ну, а зараз вже можемо складати відношення. Тоді ми записуємо сорок міліметрів, в одних величинах вони вже зараз, до дванадцяти міліметрів, сорок дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тут будемо скорочувати і чисельник і знаменник на чотири. сорок, що ділиться на чотири, це буде десять. дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. То записуємо це як десять третіх. Виокремлюємо цілу частину. дев'ять третіх, дев'ять, що ділиться на три, це буде три цілих. Ну і тоді ще залишається одна третя. Є? То ми знайшли відношення цих величин три цілих одна третя. Переходимо до п'ятого завдання, вісімсот грам до двох кілограм. Ну, давайте, наприклад, два кілограма. Переведемо величини в одну до одних одиниць. два кілограми. Запишемо як дві тисячі грам. Так, тоді наше відношення буде складати вісімсот до двох тисяч. Так, і це дорівнює. Ну що ж, давайте тепер будемо скорочувати і чисельник, і знаменник скорочуємо на двісті. Спробуємо на двісті. вісімсот, що ділиться на двісті, це буде чотири. дві тисячі, що ділиться на двісті, це буде десять. Ну що ж, запишемо тоді як чотири десятих. Запишемо як чотири десятих. Тут можна скоротити, щоб представити у вигляді звичайного дробу, або можемо записати у вигляді десяткового дробу як нуль цілих чотири десятих. Переходимо до шостого завдання. один квадратний метр до двадцяти п'яти квадратних дециметрів. Ну що ж, потрібно ці величини звести до одного, до однієї одиниці. Тобто один квадратний метр давайте переведемо у квадратний дециметр. Записуємо тоді один квадратний метр, це дорівнює. Це в нас один метр, нагадую, на один метр квадрат. І це дорівнює один метр – це десять дециметрів, це буде десять дециметрів, що множиться на десять дециметрів. Ну і це дорівнює сто квадратних дециметрів. Є? Можна було це не писати, якщо ви пам'ятаєте, одразу собі занотувати, що один квадратний метр – це сто квадратних дециметрів. Ну а зараз знаходимо відношення. Тобто тепер ці величини в одних одиницях, то ми записуємо, це можна записати як сто до двадцяти п'яти. І це дорівнює. Скорочуємо на двадцять п'ять і чисельник і знаменник. сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири. двадцять п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде один. Тоді записуємо це як чотири перших, або як просто чотири.
Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відношення величин. На цьому вправу завершено.